Якщо ти чекаєш, поки начальник тобі підійме зарплату, витратив все на донати, або просто економна людина, тобі обов'язково просто зараз треба сідати і дивитись цей випуск. Тому що я сьогодні зібрала для вас топ три найкращих ТВСок до п'яти тисяч гривень, з яких ви можете обрати собі просто будь-які і закрити це питання. Ну що, ви готові? Поїхали! Але перш ніж ми почнемо, важлива інформація. У нас став збір. Ми збираємо на дві машини для тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» та п'ятдесят восьмої О М Б. Одне авто вже закупили, але лишило зібрати ще близько сімдесяти тисяч. Окрім цього, ви можете виграти цінні подарунки як вдячність від нашої мережі за донат кратний сто гривень. Тож поставте це відео на паузу, перейдіть за ку ар-кодом і зробіть свій хоча б мінімальний внесок для того, щоб допомогти нашим силам оборони.
Ми, бійці тринадцятої бригади оперативного призначення, просимо компанію Soundmag допомогти у зборі коштів на авто. Всім будемо дуже вдячні.
Ми бійці п'ятдесят восьмої бригади п'ятнадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Просимо компанію Soundmag допомогти в зборі коштів на автомобіль. Слава Україні! Героям слава!
Ну що, а тепер ми переходимо до нашого топу. І відкриваємо ми його моделлю, яка називається Anker Soundcore Liberty чотири ен сі. В салонах Soundmag ви можете придбати їх всього лиш за три тисячі триста тридцять три гривні, і все, що вам буде залишатись, просто тішитись тому, які прикольні навушники ви собі взяли. Взагалі, я не вперше тримаю в руках Anker, у нас на каналі вже був огляд на їх повнорозмірні навушники, я тут додаю посилання і на спортивну модель. Я взагалі не збрешу, якщо скажу, що я впевнено рекомендую цю фірму своїм знайомим і друзям, ну просто тому що. Співвідношення ціна-якість у них чудове, це, мабуть, один з найстабільніших таких брендів, коли ти просто береш в руки товар і знаєш, що все буде добре. Без якихось додаткових коментарів. Воно працює, воно класне, воно гарне, воно стильне, там хороший звук. Ну, про все по порядку. Тому давайте зараз я вам покажу їх бюджетну модель ТВС-ок, яка заслужено посідає місце в нашому топі. По-перше, подивіться на їх дизайн. Тут стильний матовий пластик, який не збирає відбитків пальців, блискуче гарне лого, класна хай-текова підсвітка, яка включається, коли ви їх відкриваєте, і не менш стильні самі навушники, блискучі і глянцеві. До речі, саме ця модель має доволі багато кольорових рішень. Тут тобі і чорні, і білі, і сині, і навіть блакитні з рожевими. Сам кейс легесенький, п'ятдесят грам, але збірка при цьому дійсно якісна.
Більше того, він має водонепроникність ай пі екс чотири від бризок та дощу, тому це ще плюс до надійності. Навушники в руці приємно лежать, при відкритті немає до чого докопатись, кришка закривається плавно, комфортно, не надто легко і не надто важко. До речі, відкривати ці навушники можна також за допомогою центральної кнопки, яка розташована зверху. Окрім цього, нею ви ще можете активувати режим пошуку при першому підключенні або скинути навушники до заводських налаштувань. Ну і, як видно, в ній ще розміщено індикатор заряду, тож ви ніколи не пропустите момент, коли їх потрібно буде поставити на зарядку. Посадка, посадка, посадка. Ну, посадка тут зручна. Якщо ще підігнати амбушури під себе, які йдуть в комплекті, то буде взагалі ідеально. І виглядають вони стильово. Алло. Алло, просто щоб ти знав, я тут зараз сиджу просто в класних навушниках Anker Soundcore. Але ж ти сама мені подзвонила. Все, немає часу розмовляти, давай пока. Давайте розкажу про керування і заодно про застосунок, тому що він тут дійсно важливий. Він якби задає погоду тому, як саме ви будете користуватись цими навушниками. По-перше, там ви можете налаштувати всі команди. Ви можете виставити собі через одиночне, подвійне чи потрійне натискання наступні опції: пауза плей, перемикання треків, гучності, перемикання режимів ей ен сі чи прозорості, виклик голосового помічника тощо. Вам не треба більше сидіти і вичитувати інструкцію, запам'ятовувати, як вони працюють, просто заходите в застосунок Anker Soundcore і налаштовуєте все під себе. Є купа варіантів шумозаглушення для літака, автобуса, потяга чи авто. Адаптивний режим, який сам вирішить, наскільки сильно вам потрібно в даний момент підняти шумозаглушення. І мануальний. Тут ви можете визначити це для себе самостійно. Додатково ви можете поставити собі контроль гучності відтворення задля збереження слуху і, моє улюблене, можливості по звучанню. По-перше, тут є три де-ефект, завдяки якому ваша музика отримує багато простору, все навколо починає літати і музична сцена відчувається прям дуже широко. Є кастомний еквалайзер. Тут ви можете налаштувати А Ч Х під себе або обираєте один із запропонованих пресетів. Слава Богу, їх тут ціла купа, цілих двадцять два на всі випадки життя. Але я особисто вам рекомендую скористатись можливістю персоналізації звуку під себе. Проходите невеличкий тест, і програма сама визначає, як вам більше буде подобатись. І я вас переконую, вам, скоріше за все, сподобається. Тому що звук в цих навушниках чудовий, якщо ми беремо до уваги цей ціновий сегмент. Взагалі всі навушники, підібрані сьогодні в топі, мають плюс-мінус однаковий по якості звук, відрізняються тільки нюансами по характеру звучання або деталізації, десь більше, десь менше. Якщо говорити про Liberty чотири ен сі, то ми тут маємо такий яскравий світлий звук із V-подібною А Ч Х, Тобто тут трошки провалена середина, але підкреслені високі і низькі частоти. Бас тут пружній, його ні багато, ні мало, середні звучать добре, натурально, а високі частоти неочікувано для мене зовсім не стріляють по вухам, а навпаки гарно окреслюють нюанси, додаючи звучанню багато повітряності і легкості. Але чого тут дійсно може не вистачати тим людям, для кого важливий хороший звук, це розбірливості і виокремленості партії. Ну, якби ці опції відкриваються вже в бюджеті від восьми-десяти тисяч, тому, ну, подумаєш. Але загалом то звук класний, це просто я розбалована вже оцими Bang Olufsen за сімдесят шість ка. Як на свій бюджет, звук просто вишка. По додатковим можливостям підключення тут встановлені кодеки S B C, A A C, L D A C, тож якщо у вас Android, ви ще можете через L D A C послухати і поділитись вашими враженнями по звучанню в коментарях. Щодо режимів A N C і прозорості. Як на мене, прозорий тут слабенький, а A N C, в принципі, цілком нормальний. Трошки прикрутити зовнішній шум, щоб зануритись у звучання, буде цілком достатньо і доречно, тож я рекомендую вам користуватись цим режимом, він піде тільки на користь. Так, ну і не звуком єдиним, давайте ще послухаємо, як ви будете звучати в цих навушниках при телефонних дзвінках. Записала для вас тест мікрофону.
Добрий, добрий, добрий день. Це тест мікрофону Anker Soundcore Liberty чотири N C. Спеціально для вас записую його, щоб ви могли оцінити якість на власні вуха.
Що тут ще є? Додатково, з переваг це крута автономність. Ці навушники будуть працювати десять годин без перерви, а якщо разом із кейсом, то п'ятдесят годин, при умові того, що A N C буде вимкнене. На свій бюджет це чудові показники. Тож, підсумовуючи, ось вам класний варіант бюджетних стильних навушників Anker Soundcore Liberty чотири N C. Вони мають і стильний дизайн, і якісну збірку, і чудовий звук, і супер опціональний застосунок, ще й заряд добре тримають. Так що записуйте, а це ще не все, тому що ми йдемо далі. Наступним хорошим варіантом навушників до п'яти тисяч гривень стануть Final Audio Z E три тисячі S V. Це японський бренд, який виготовляє повнорозмірні навушники і внутрішньоканальні монітори досить високої якості, тому саме він сьогодні попав в цей топ. Повертаючись до наших Т В С-ок, одразу скажу, що в салонах Soundmag вони будуть коштувати трохи дорожче за Anker, чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, і от що ви отримаєте за ці гроші. Розпочнемо з дизайну, і перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, що кейс тут менших розмірів, ніж у Anker, компактніший і виготовлений з їх фірмового пластику, схожого на пластик, який використовується у фотокамерах, для більшої практичності у використанні. Звісно, тут не лишатиметься жодних відбитків ні на кейсі, ні на навушниках, це нам таке одразу подобається. Колір у цієї моделі буває тільки чорний, ну і добре, це все одно найпоширеніший вибір всіх покупців на світі, тому не засуджуємо. Збірка теж якісна, вона тут більш лаконічна, ніж в Anker, така стримано демократична.
Кейс легкий, а самі навушники взагалі майже невагомі, по чотири грами кожний. У мене волосся на голові, мабуть, важить більше. Біля порту для заряджання є кнопка, за допомогою якої за потреби ви можете скинути налаштування навушників. Ну і, власне, все. Додатково присутній аналогічний, як і в Anker, захист від вологи ай пі ікс чотири. Посадка. В базовій комплектації посадка може бути трохи завільна, але ви можете це легко змінити, просто підігнавши під себе амбушури, які теж ідуть в комплекті, що я, власне, і зробила. Взагалі у цьому топі посадка у всіх навушників хороша, нічого не випадає, фіксується надійно. От я показую, як це виглядає. Все на місці. Підключення і керування. Як і в Anker, тут у нас стоїть Bluetooth версії п'ять точка три і присутні кодеки ес бі сі, ей сі і ел ді ей сі. Керування сенсорне, в застосунку я не знайшла можливості налаштувати під себе команди, а загальний опціонал вміщує в себе можливості керування режимами ей ен сі і прозорості, гучністю відтворення, перемикання треків, керування дзвінками, викликом персонального асистента тощо. Застосунок в більшості своїй дублює ці опції, але там ви ще можете побавитися еквалайзером, включити режим гри, який вам надасть мінімальну затримку передачі сигналу, активувати мультипоінт і оновити прошивку. Насправді найголовніше в цих навушниках – це звук. Коли мені їх вперше дали послухати в магазині, і такі: та послухай, ти послухай. Я їх слухаю і думаю, ого, тут басочок валить. Ого, він тут дійсно гарний, такий насичений, глибокий, я навіть не очікувала. Тут теж В-подібна А Ч Х, тобто наскільки тут насичені баси, настільки ж насичені і високі. І навіть незважаючи на те, що я не дуже люблю, коли багато високих частот, вони для мене були нормальні. Ну, тобто не різало прям слух так, що страшне, нормально. Хоча, чесно скажу, що для тривалого користування я б собі їх все ж таки обрізала в еквалайзері. Але це справа кожного. Середні частоти теж звучать добре, гарно окреслені, виразні, хоч і трохи провалені в порівнянні із басами і високими частотами. Характер цього звучання я б описала як потужний. В них чудово звучить якийсь репчик або щось, що потребує насичених басів, але в принципі музика інших жанрів теж звучить добре. А за рахунок того, що тут трошки краща деталізація, ніж в Anker, звук виглядає об'ємним і насиченим. Тобто, якщо порівнювати з Anker, то Final буде звук такий не такий світлий, більш характерний, акцентний і більш басовий такий. В той час як Anker – це такі світлі. Світлі, повітряні навушники, такий звук. По якості він приблизно однаковий, просто відрізняється по нюансам. Це вже хто як любить. А от що тут дійсно краще, ніж у Anker, і взагалі у багатьох навушників і дорожчого сегменту, це мікрофони. Ви просто послухайте.
Я вважаю, що це шок-контент. Ну, просто, просто послухайте, як звучить мій голос в навушниках Final Audio Z E три тисячі ес ві, І погодьтесь, що це та якість, яку досить важко знайти в навушниках, тим паче в бюджетних до п'яти тисяч гривень. Я, я, я в шоці.
Ну, як ви чуєте, тут голос дійсно буде натуральніший, без електронного такого ефекту. Ну і взагалі, я вам скажу чесно, я була в шоці, коли його почула. Я записала спочатку перший тест, е, кружечок, а потім така думаю, блін, щось не так, надто хороший звук. Е, перезаписала без навушників, просто на айфоні. І записала знову в навушниках. І дійсно, це різний звук. Це, це дійсно їх звучання мікрофонів. Я в шоці. Я в шоці, як за такий бюджет можна отримати такий звук мікрофону. Це сто з десяти. ей ен сі і прозорість. Тут також є режими ей ен сі, шумозаглушення і вітрозаглушення. Ну, знаєте, я для тесту спеціально не ходила, не шукала десь вітер. Хоча я сама можу зробити вітер. Але самі режими мені тут середні, в принципі, ну десь на рівні як з Anker, тому особливо я багато тут не скажу. В принципі, плюс-мінус та сама історія, прозорий скоріше мінус, ей ен сі скоріше плюс. Ну, для того, щоб ізолювати, е, ізолювати себе від навколишнього шуму, цього буде достатньо з головою. Акумулятор. А от батарейка тут триматиме трохи менше. Якщо тут буде включений ей ен сі, то навушники вистачить на шість годин, а разом із кейсом до двадцяти восьми годин. Загалом Final Audio Z E три тисячі ес ві в нашому топі заслужено, бо це теж класні навушники, практичні, з яскравим басом і чудовими мікрофонами. Беріть обов'язково до уваги, я думаю, що ви будете задоволені і навіть приємно здивовані. Угу. Ну і наостанок, особисто мій улюблений бренд, за який я готова битись на ножах, це Technics. А конкретно Technics ей зет сорок ем два. Вони в Soundmag зараз по знижці, а, коштують от прям чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто підпадають в наш топ, і я сподіваюся, що ви встигнете взяти їх за цією акційною ціною. Technics – справжні професіонали своєї справи. Їх філософія полягає в тому, що вони займаються виготовленням не просто технології відтворення звуку, а саме створенням атмосфери. І я маю сказати вам, що у них це добре виходить. Якщо говорити про Т В С, то зараз всі в очікуванні їх нового флагману, лінійки Т В С-ок, це Technics ей зет сто. Салони приймають передзамовлення, люди терпляче очікують, коли зможуть нарешті потримати в руках ці круті навушники, і я чекаю теж. Обов'язково обіцяю вам зробити їх огляд, а, до речі, для тих, хто не бачив, у нас на каналі є огляд, в якому я порівнюю, ем, Technics ей зет шістдесят і Technics ей зет вісімдесят. Ну, мені навіть вісімдесят тоді були просто отак.
Але зараз ми побачимо їх найдоступнішу модель ей зет сорок, і повірте мені, тут, по-перше, є на що подивитись, вірніше, що послухати, а по-друге, вона дійсно абсолютно правильно знаходиться в цьому топі, тому що це одні з найкращих ТВС-ок, які ви можете придбати до п'яти тисяч гривень. Розпочнемо з зовнішнього вигляду і бачимо фірмовий дизайн кейса, який повторюється у всій лінійці, прямокутний і заокруглений по краях. Наш кейс виконаний з матового чорного пластику, але загалом існує в трьох кольорах – чорний, срібний та золотий. Відкривається і закривається він легко, має індикатор заряду. І сам по собі практичний, відбитків пальців не залишає і комфортно лежить у руці. Самі навушники теж виконані з якісного пластику і з захистом від вологи ай пі ікс чотири. А ще до них є комплект змінних амбушур, щоб ви могли якнайкраще зафіксувати їх під себе. Не забувайте, що це впливає не тільки на загальну посадку, але й на звук, і на шумоізоляцію, тому нехтувати цим етапом ніколи не варто. Раз ми вже про посадку, то тут вона теж прекрасна, навушники маленькі, зручні, вони підійдуть і просто для повсякденного використання, і навіть для заняття спортом, ну, завдяки захисту від вологи. Ну от подивіться самі, як вони чудово виглядають. Компактно і маленько. Підключення тут буде трохи відрізнятись порівняно із попередніми двома моделями, тому що тут встановлений Bluetooth п'ять точка два і є кодеки ес бі сі і ей ей сі, а от ел ді ей сі, на жаль, немає. Ну що ж, але то нічого, тому що просто зараз починається переламний момент в описі цих навушників, де я почну їх нахвалювати. По-перше, здається, тільки у них, в порівнянні з усіма брендами навушників, що я бачила, є українська мова в застосунку. Що це, як не любов і не кохання? Сам застосунок гарненький і стильний. Тут ви можете побачити рівень заряду навушників, керувати режимами ей ен сі і прозорості, налаштувати собі звучання за допомогою еквалайзера або обрати один з пресетів, налаштувати ще купу різних опцій на кшталт можливостей користування самим додатком. Наприклад, ви можете вивести на головний екран три найважливіші для себе функції. Як то швидкий доступ до режиму звучання, голосових підказок, ей ен сі, режим пошуку навушників, режим підключення і ще багато-багато іншого. До речі, режим пошуку навушників – це якщо ви зняли навушники і десь їх поклали, достатньо буде дати команду в додатку і вони видадуть звук. Ну або ви зможете знайти їх по геолокації. Одним словом, застосунок мені тут сподобався, а ще більше мені тут подобається звук. Порівняно із першими двома навушниками, в яких В-подібна А Ч Х, акцентовані високі і акцентовані низькі, тут ми цього не спостерігаємо. Тут збалансоване звучання. Добре насичена нижня середина і висока середина. Нарешті! Високі частоти чисті, виразні, але акуратні. Їх от якраз стільки, скільки треба для того, щоб дати чіткість відтворення, але не скочуватись при цьому в дзвінкість звучання, таку акцентованість. Бас тут не такий потужний, як Final Audio, наприклад, вони тут більш глухі, чіткі і швидкі. Чим взагалі відрізняються по звуку Technics від попередніх двох пар навушників, Це тим, що тут буде найтепліше звучання, найзбалансованіше і найрівніше, а в Anker воно буде більш світле, більш акцентне, в той час як Final воно буде більш потужне, енергійне і такий динамічний звук тут. І ще важлива відмінність: серед усього топу тут найкраща деталізація і виокремленість інструментів. Ну, дійсно, якщо тут можуть звуки змішуватись в таку певну кашу, то в Technics це буде прям приємно слухати, щось там розбирати. Звісно, це не так, як в дорожчих моделях, не так, як в повнорозмірах, але ну, за свій бюджет це прям класний показник. Чесно кажучи, я сороковки слухала взагалі вперше, а, і я думала, що буде гірше. Ну, правда, я думала, буде сильно гірше, але вони мене не розчарували. Я така, а, можу і такі собі взяти, в принципі. І я просто подивляюсь на, ну, соті. Я теж хочу соті. Я хочу їх послухати, я хочу, хочу віддати цій фірмі всі свої гроші, щоб взяти собі найкращі навушники. Що з мене взяти? От. Але насправді я би такі собі взяла. За чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можна подумати. Хоча тут є питаннячка до мікрофонів. Ну, я після файнала, ну мені дуже важко якось робити тепер знижку на мікрофони. А, тому записала для вас тест, послухайте.
Так, а це, очевидно, не найсильніша сторона Technics A Z сорок M два, але менше з тим, просто зараз ви можете послухати, як будуть звучати ваші голосові повідомлення при спілкуванні і зрозуміти, на що ви можете розраховувати тут по звуку.
Тобто, в принципі, при бажанні в цих навушниках можна спілкуватись, але зважайте на свої пріоритети, вибір робити вам, тут якби така справа. Тепер давайте трошки поговоримо про A N C і прозорість. Якщо порівнювати з попередніми Anker і Final, то ці режими тут будуть трошечки кращі, але насправді різниця не така велика, щоб я прям, ну якось прям так зауважила, вау, яка, які класні A N C, який класний прозорий режим. Ні, вони середнього рівня, тобто нормально. Тут середня температура по палаті, середньо. <laughs> Ой, сама придумала, сама посміялася. <clears throat> Понятно. По заряду. Technics A Z сорок будуть працювати сім з половиною годин самі по собі як навушники і двадцять п'ять разом із кейсом. В принципі, це майже ті самі показники, що і у Final. Фаворит тут буде однозначно Anker Soundcore. Якщо брати до уваги загальну картину по цим навушникам, чому я вам її рекомендую? Вони дійсно сподобаються тим, хто хоче чути в навушниках збалансований звук без окремих перекосів по частотах, але при цьому якісний і розбірливий. Це одна з основних їх переваг в часи, коли більшість навушників побудовані на акцентних яскравих високих. Ні, ну що поробиш, якщо багато людей дійсно любить цей звук. Такий, щоб все було таке яскраве, світле, класне, як в Anker. Не засуджую, кожному своє. Ну чесно, я в Technics за їх збалансоване звучання готова пробачити навіть мікрофони. Хоча для мене це в принципі важливо, але От краще буде звук. І кейс зручний, стильний, практичний, маленький і застосунок з українською мовою. Ну, я ще ніде не бачила української мови досі, до речі. Може, хто знає, в яких застосунках є українська мова, скажіть мені, будь ласка, я хоч переналаштую. Бо у мене ціла купа застосунків на телефоні до навушників і всі англійською. Тому давайте підбивати підсумки нашого топу. Якщо ви любите технологічність, стиль, яскравий світлий звук, вам підійдуть Anker Soundcore Liberty чотири ен сі. Якщо ви полюбляєте багато гарного, потужного басу і вам потрібен якісний звук мікрофонів при розмові, вам за Final Audio Z E три тисячі ес ві. А якщо ви прихильник класики, практичності і теплого збалансованого звучання, то вам за Technics ей зет сорок ем два. А взагалі приходьте до нас в салони, якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі і Одесі, тому що звук – це справа дуже суб'єктивно. Послухайте всі ці навушники особисто і оберіть саме ті, які підійдуть і сподобаються вам найбільше. Такий у нас вийшов топ. Я сподіваюся, що він був корисним для вас, що ви щось для себе дізнались або, можливо, навіть обрали свого фаворита. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме навушники вам найбільше сподобались, поставте лайк і, звісно ж, підпишіться на канал. А завершувати цей випуск ми будемо розіграшем, як завжди. Минулого разу ми розігрували два еко-сертифікати серед всіх людей, хто залишить будь-який коментар під нашим попереднім оглядом. Тож давайте дізнаємось, хто став переможцем. А переможцями стали люди, які залишили ці коментарі. А! Вітаємо вас із перемогою! Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемося із вами для того, щоб уточнити деталі отримання вашого подарунку. Ми напишемо вам в коментарях. Ну і звісно ж, ми оголошуємо новий розіграш, і це просто фантастика. Тому що ми розіграємо одні з цих навушників. Як ви думаєте, які? Final Audio Z E три тисячі ес ві. Навушники з просто топовими мікрофонами, з класним басочком. Для участі в розіграші залиште, будь ласка, будь-який коментар під цим відео від семи слів, і все, ви приймаєте участь. Результати оголосимо в наступному випуску. Ну що ж, а на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тому що я дуже старалась його для вас зробити класним і корисним, що головне. Дійсно, це, знаєте, такі поради від щирого серця. Тому, будь ласка, користуйтесь, беріть до уваги, я сподіваюся, що ви теж оціните ці навушники. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Мене звати Настя Грушечка, це компанія Soundmag. Побачимось!